Малята, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Познайомимося з вами з мовними та немовними звуками. На землі нас оточує дуже багато звуків. Це звуки природи, звуки тварин. Звуки можуть утворювати різні предмети. Все це немовні звуки, але існують і мовні звуки. Це звуки, якими вимовляє людина. Вони складаються у слова, а слова складаються у речення. Ми можемо з допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки є і схожими. І кожна мова по-своєму унікальна і красива. Ми з вами живемо в Україні. Наша мова українська, і у ній аж тридцять вісім звуків. На письмі звуки позначаються буквами. Їх у нас аж тридцять три букви. Звуки ми з вами можемо чути, говорити та навіть співати. А букви ми можемо лише бачити, писати та читати. Малята, а тепер пропоную, давайте з вами трошки пограємо і перетворимося в чарівників. Пограємо в гру «Чарівні слова». Я вам буду називати слово, а ви спробуйте змінити в ньому лише один звук, щоб утворилося інше слово. Будьте уважні, наприклад, мак, змінюємо одне слово, звук, і виходить в нас рак. Молодці. А ось наступне чайка. Змінюйте.
Майка. Молодці. А далі дим. Змінили з вами, вийшов дім. Наступна корона. Змінило один звук і вийшла корова. Дуб, зуб. Наступна казка, маска. Молодці. Малята, молодці, у всіх все вийшло. В українській мові є дуже багато слів, які мають однакове значення, але вимовляються по-різному. Наприклад, мати, неня, або можемо ще сказати матуся. Але значення буде одне. Наступне в нас оселя. Можемо ще сказати дім, будинок або житло. А ось, наприклад, ходити. Можемо сказати йти, крокувати. Молодці. А ось, наприклад, наступний сумний. Або можемо сказати невеселий, або без настрою. Малята, запам'ятайте, що звуки бувають мовні та немовні. Мовні звуки – це те, що ми можемо співати, вимовляти, говорити, і вони складаються у слова. І це дає нам змогу розуміти один одного. Ви були сьогодні молодці, тому до наступних зустрічей. Бувайте!